Добрий день! На сьогоднішньому уроці правознавства в дев'ятому класі вивчаємо тему «Місцеве самоврядування». З попередньої теми ми вже знаємо, що таке державні органи, які є державні органи в Україні. А з сьогоднішньої теми ми звернемося більш на низовий рівень, не до центральних органів влади, а до місцевих. Якщо, тому що саме в реальному житті держави, в житті громадян велике значення має, власне, взаємовідносини на низовому рівні. І тут, якщо ми говоримо про ті взаємовідносини, ми повинні звернути увагу на дуже важливе поняття, а саме на таке поняття, як територіальна громада. Що таке територіальна громада? Згідно Конституції, це є право жителів села, міста самостійно об'єднуватися і вирішувати питання місцевого значення. Таким чином, згідно Конституції, ще з дев'яностих років, спадок ще з Радянського Союзу, в Україні збереглася та система місцевого самоврядування, яка була ще в Радянській Україні. І була особливість в тому, що на низовому рівні були створені сільські, селищні, міські ради. Це право людей об'єднуватися і створювати ради. І так само були такі посадові особи, як голови, які також, як і ради, обиралися <clears throat> на загальних виборах. В свою чергу, ради сформували виконавчі органи влади, які називалися виконкомом. Або просто в Конституції написано виконавчий орган. І таким чином, те місцеве, місцеве самоврядування, місцеві ради, голова, виконавчі комітети мали які функції? Представницькі функції. Вони представляли свою громаду, своїх жителів свого села, міста. Також вони мали виконавчу функцію. А, а що означає виконавча? А вона, власне, здійснює управління селом, містом. Ще одна особливість тої системи влади полягала в тому, що голова, сільський голова чи міський голова одночасно виконував як представницькі функції, він був, його обирало на загальних виборах населення. Крім того, у нього були виконавчі функції. Він очолював, як правило, виконавчий комітет. І таким чином, два в одному здійснюється управління. Наступним рівнем системи влади ще з радянських часів був, був район. Адміністративна одиниця. Тут також були Створені відповідні органи влади, це представницькі органи влади, це ради, і виконавчі органи в адміністрації. Схожа система була і на обласному рівні. Тут були обласні ради і обласна адміністрація. Але інша особливість полягала в тому, що якщо на низовому рівні ради створювали виконавчі комітети, то адміністрації і голів адміністрації призначали і формували не ради, а виконавча влада центрального рівня. А саме Кабінет міністрів подавав голову адміністрації при, до президента, а президент вже призначав голову адміністрації рівня області і рівня району. І таким чином виходила одна особливість, що дуже часто в українських реаліях, власне, голови адміністрації, так як їх призначала центральна влада, а саме президент і уряд, відповідно вони дбали за чиї більше інтереси на своїх територіях, правильно, за інтереси президента, за інтереси Кабінету міністрів. Так, ради мали вплив на адміністрацію, вони приймали бюджет, вони могли двома третями висловити недовіру, і президент був змушений забрати з посади цю особу, але все одно ще одна особливість того, того системи влади полягала в тому, що, власне, в українських реаліях останніх тридцять років було те, що, власне, в сільській місцевості на рівні села, селища, ну і багатьох містечок йшла депопуляція. Відповідно, зменшилася чисельність населення, а в той період часу, як штат тих осіб, які займали відповідні посади на місцевому середовищі, на місцевому рівні, їхня кількість не зменшилася, навіть збільшилася, і виходило так, що, власне, на низовому рівні адміністрації і місцева влада була просто-напросто збиткова. Тих коштів, того майна, яке вони мали, дуже часто бракувало, щоб нормально організувати роботу. Відповідно, куди мусили звертатися міські, сільські ради? Правильно, на вищий рівень, до району. Районні ради, відповідно, також мали певні особливості, пов'язані з бюджетом. Вона полягала в тому, що якщо президент мав добрі відносини з тою чи іншою областю, мав там багато прихильників і кабінет міністрів також, то відповідно вони могли з центру допомогти коштами, а якщо там, наприклад, політично були інші якісь особи, які їм не подобалися, і в радах переважали, наприклад, представники опозиції, дуже, дуже часто, власне, грошей, навіть які повинні були згідно закону поступати на рівень району, села, міста, доводилося чекати досить довго.
І тому, власне, виходило так, що ніби повноваження є, а, власне, коштів, що виконувати ті повноваження, бракує. І тому та система показала свою неефективність. Ще одна особливість, вона показувала великий розрив, далекість від потреб людей на місцях і того, що, як то кажуть, собі уявляла десь там центральна влада в Києві на Печерських пагорбах. Але після Революції Гідності з тисяча, з дві тисячі чотирнадцятого року почалися вже певні створюватися проекти збільшення місцевого самоврядування, тому що це, це не тільки, як то кажуть, українська проблема, це загальноєвропейська, тому що до того в Європі йшла реформа децентралізації, коли, власне, центральна влада, влада зі столиці, передавала значну частину повноважень на місця, на рівень міста, села, селища, щоб там люди, маючи певні кошти, певні повноваження, могли собі самі за власний кошт, на власний погляд, за власним світоглядом формувати своє життя і не залежати від центральної влади. І тому, власне, з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні розпочалася реформа децентралізації, яка тривала кілька років. І, власне, напередодні, власне, збройної агресії Росії та реформа завершилася. Яка була особливість реформи децентралізації? Децентралізація – це збільшення влади на місцях, на низовому рівні. Але тут в українських реаліях ми вже знаємо, що той низовий рівень, село і багато міст, особливо сіл, були дотаційні, вони не мали своїх коштів, а мали досить великий апарат. Ще одна особливість. Багато питань в селі, в місті було важко, якомусь містечку було важко вирішити, був рівень району. А дуже часто якимось людям в українських реаліях до району потрібно було добратися за п'ятдесят і більше кілометрів. Зрозуміло, це час, це кошти, це незручності. Тому було вирішено в Україні провести, власне, зробити наголос ті реформи децентралізації на укріплення територіальних громад. Тому що маленькі територіальні громади, їм важко вирішувати якісь важливі питання, тому що найголовніша проблема – це брак коштів. І тому, власне, в Україні, згідно децентралізації, почалася, почався процес об'єднання територіальних громад. А саме, якщо раніше там було одне село чи кілька сіл, вони створили сільську раду, то тепер таких сіл повинно було вже бути десятки, а населення повинно було складати не там п'ятсот осіб, чи шістсот, там тисячу, чи дві тисячі, а населення реально, щоб та влада могла виконувати свої нормальні функції, в районі десяти і більше тисяч. Ну, в першу чергу, все залежить від економічного розвитку, рівня економічного розвитку тих чи інших громад. І, І, власне, в Україні почали створюватися об'єднані територіальні громади. Скорочено вони називалися О Т Г. Особливість О Т Г полягала в тому, що <clears throat> певним чином О Т Г копіювала попередню систему. Так, О Т Г були ради, які формувалися на основі загальних виборів жителів тої, тих об'єднаних, об'єднаної територіальної громади. Був голова О Т Г, він також, його посада виборною, він обирався на загальних виборах. Також вони, рада формувала виконавчий комітет, а голова очолював той виконавчий комітет, виконавчий орган влади в О Т Г. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що ви зараз кажете, як так? Конституція каже, що є територіальна громада, що населення має певні права, а тут виявляється, що сільські адміністрації скасовуються, виходить величезна якась О Т Г, яка складається деколи з кількох десятків сіл. Але з іншого боку, в окремих селах створиться інша посадова особа, особа створиться староста, який керує старостатом. В реально, в реальності це є залишки колишніх сільських рад, сільські голови. Як дуже часто, власне, сільські голови тепер ставали старостами. Особливість старости полягала в тому, що він тепер ставав ніби як посередником між своїми жителями, жителями своєї громади і владою в О Т Г. З одного боку, він представляв в О Т Г, в об'єднаній територіальній громаді, в виконавчих комітетах свою громаду маленьку, якесь село, якесь селище чи містечко. З іншого боку, він е, певним чином налагоджував співпрацю, староста налагоджує співпрацю, наприклад, е, допомагає оформляти якісь документи, представляє інтереси. І все це приводить до того, що тепер не потрібно якісь бабці десь там кудись там їхати, за, за скількись там сіл оформляти якісь документи. Все це може згідно закону зробити староста. Ще одна особливість, якщо на території старостату якогось там села О Т Г виконує якісь робота, наприклад, здійснює якесь будівництво, лагодить якусь інфраструктуру, зрозуміло, за тим всім, хто буде слідкувати, той ж самий староста. І відповідно в українських реаліях, навіть незважаючи на війну, дуже швидко, як то кажуть, реформа показала свою дієздатність. І, власне, багато людей відчули близькість влади. Чому? А тому, що ще одна особливість реформи децентралізації полягала в тому, що кардинально змінився інший рівень. Якщо за Радянського Союзу була така трирівнева система, там, село, район, область, то тепер в реальності з реформи децентралізації з'явилося два рівні. Перший рівень – це рівень О Т Г, інший рівень – це рівень області. А рівень району, його повноваження тепер значною мірою перейшли до повноважень О Т Г. Багато тепер державних службовців, власне, працюють в О Т Г і надають певні фу, свої послуги населенню О Т Г. Таким чином, з іншого боку, якщо зменшилася кількість адміністрацій і впав, впала, були зменшені повноваження районної ради і районної адміністрації, не потрібно було тепер стільки районів в Україні. І тому наступна особливість децентралізації полягала в тому, що зменшилася кількість районів області. Якщо рівень області залишився на тому ж самому рівні, тут далі є район, обласна рада, далі є адміністрація обласна, яка формується так, як формувалася з допомогою центральної влади, то рівень району зменшився, і якщо в Україні, в наших реаліях Львівської області було більше двадцяти районів, то тепер тих районів стало п'ять. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, власне, досить добре вплинуло на розвиток О Т Г, це те, що тепер, згідно закону, з'явилися захищені статті бюджету, які, власне, належать О Т Г. Річ в тім, що в українських реаліях, особливо в дев'яностих і на початку в нульових роках, була така особливість, що податки місцеві збиралися, але вони йшли в загальний державний бюджет, там вони губилися, а потім керівники області чи району просто їхали в Київ і просто-напросто просили в київських чиновників: віддайте нам наші гроші. То тепер, згідно реформи децентралізації, з'явилися, так робити, в принципі, вже не потрібно. Чому? Тому що з'явилися певні захищені статті, і згідно яким нормативні акти, згідно яких податки, які збираються на території О Т Г, в тій О Т Г і залишаються. І все це привело до того, що, власне, керівництво О Т Г, голова, рада зацікавлені в тому, щоб розвивати економіку на своїй території, щоб зростав добробут населення. Так, є проблеми з дотацією, є деяких багатьох О Т Г проблеми, що їм бракує коштів в свою адміністрацію утримувати, то тепер, згідно закону, є певні субвенції, а саме держава вже допомагає тим, хто не може мати стільки коштів, щоб забезпечувати життєдіяльність своїх громад. Тому що в першу чергу об'єднані територіальні громади займаються місцевими справами. Якими саме? Це майно, комунальне майно, Первинна медицина, освіта, охорона правопорядку, пожежна охорона, і так само місцева інфраструктура і все інше. В свою чергу, якщо є якісь вже більш такі глобальніші питання, особливо інфраструктурні, то тут вже свою, своє слово повинен сказати рівень області, обласна рада, обласна адміністрація. Але тепер в, в українських реаліях, власне, відбувається значною мірою тепер співпраця не через посередників, через тих три рівні, а напряму, як правило, О Т Г виходять на обласний рівень і всі ті питання швидше вирішуються. І таким чином, незважаючи на сучасні реалії, пов'язані зі збройною агресією, власне, реформа децентралізації показала свою життєдіяльність. Як саме далі вона буде розвиватися, які будуть наслідки, тому що зрозуміло, дещо в тій реформі потрібно ще вдосконалювати. Ми, ми вже, як то кажуть, побачимо, коли буде наш розвиток далі тривати, і саме життя покаже, власне, тенденції, які далі будуть розвиватися в українському місцевому самоврядуванні. Домашнє завдання параграф чотирнадцять. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!